Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні нарешті відео з підсумками 2023 року. Почнемо з робіт на тканині. Вони будуть не в тому порядку, в якому я їх вишивала, але тим не менш. По списку в мене їх 40. Але оскільки я не дуже швидкісна <laughs> вишивальниця, тому вони здебільшого маленькі, ці роботи. Ну, почнемо. Перша робота – це вишивка по схемі, яку мені розробила дівчина Творче Кубельце по фотографії моєї собаки. Тобто це портрет моєї собаки. Набір мені зібрала теж вона. Нитки тут DMC, тканина теж DMC 28-го каунту. Вишивалося дуже просто, дуже приємно. Зараз я вам покажу його поближче, мою красуньку. Бачите, багато напівхреста. Я так і просила, щоб мені зробили фон напівхрестом. Така вона гарненька. Ця тканинка, вона до прання була дуже ріденька, дуже великі дірочки. Зручно було вишивати, а після прання вона так підсіла, стала щільненька. Хороша тканинка. Можна вишивати. Хто боїться рівномірки через те, що не видно отворів, оцю можна брати. Тут отвори добре було видно. От. Обов'язково буду її оформлювати. Наступна робота – це в мене ось такі курки від Dimensions. Зовсім невеличка робота. Вона, здається, якщо отак, то 13 на 18. Тобто, ви розумієте, це взагалі вона маленька. Але вона цікава. По-перше, це друкований хрест. По-друге, тут присутні не тільки хрест, а ще деякі техніки. От поближче вам покажу. Бачите? Гладієві стібки, отут Лезі-Дейзі. Зараз спробую світло. Оп, краще видно. Так. Лезі-дейзі, фрузлики.
Така цікава роботка. Вишивалася в три нитки, досить було зручно. Мені сподобався цей набір, але мені не вистачило ниток. <laughs> Як завжди в мене це буває в DMC, ой, в Dimensions. Ой, ще мені дуже подобаються ось тут фрузлики. Бачите, <laughs> які вони кумедні в три нитки. Отак от. Наступна робота — це в мене теж невеличкий набір. Забула, від якої фірми, та неважливо. Вишивалося теж досить просто, і робота невеличка, і тут тільки хрестик, напівхрестик, бекстіч і фрузлики. Мені подобаються оці фрузлики, як тут вийшли. Гарненько. Бленди тут є, і в небі є бленди. До речі, по схемі в небі була якась помилка. На обкладинці одне, а по схемі інше. Здається, я вишила так, як по схемі, і все. От така краса. Далі покажу вам роботи, які вже встигли оформитися. Ви їх бачили, якщо дивилися відео про оформлені роботи. От. Ну, ще тут їх покажу, тому що вишивала я їх в цьому році. Це набір від Joy Sunday з Аліекспресу. На 14-й канві, нитками, які були в наборі. В мене є питання по ось цьому кольору, але якщо цього не знати, що там щось не так, як в оригіналі, то досить гарненько вийшло і така побільше робота, ніж в оригіналі. Рамочка така чудова підібралася, скло тут є, як ви бачите, бо відсвічує страшенно. <laughs> Отак не відсвічує. Наступна робота — це теж на мою круглу стіну. Теж вона вже оформлена. Оформлена вона в Юлії Забавки на булавки. Робота це від наших хитрих синиць. О, отак не відсвічує. <laughs> Від наших хитрих синиць. Називається «Політ над рікою». Вишивала я її на рівномірці українського виробництва 30-го каунту. Щоб не світило. Ну і взагалі мені подобається, як виходять хрестики на 30-му каунті.
Бачите, багато півхреста. Ось повністю небо, повністю водичка вишивається півхрестом. Галявина, дерева, цей задній план та птички вишиваються хрестиком. Тому теж дуже така роботка приємна. Я люблю напівхрест. Бачите, яка красуня. І рамочка, мені здається, дуже пасує. Я люблю темні рами. Зараз я вам покажу. Ось так вона з вивороту зроблена. Ось такі чудові тут тримачі. От. Хай тут полежить. Оп. І третя оформлена робота, вона не тільки оформлена, вона ще й подарована на Новий рік. Ось такий метелик. Я його натягнула, закрила виворіт. Отак просто. Нічим він не тримається, він плотно там сидить. В цій роботі теж багато напівхреста, але тут він мені дався важко. В 4, в 5 складень. Мені не сподобалось. <laughs> Тобто, якщо в 1, в 2 добре вишивається, а в 4, ну таке. Особливо в 5, це взагалі. Тут 18 канва, це Gold Petit, 13 на 18 см. Оцей цікавий елемент золотою ниткою по куточках. Собача шерсть. Роботу я не прала, я побоялася. Я бачила в дівчини, що після прання цю роботу, ну, вона якась стала зморщена. Я не хотіла цього для своєї роботи, тому подивилася, що вона наче не брудна, і вирішила її не прати. Ось, натягнула і не перекосила, все добре. Натягнула, і тепер вона стоїть на поличці. Я вам ставлю фотографію, як вона стоїть зі своїми коліжанками, метеликами. Гарна, дуже гарна робота, здалеку вона виглядає фантастично. Але вишивати було таке собі. Далі підуть ще менші роботи. По-перше, в мене в цьому році з'явилися ось такі рукодільні помічники. Це гольниця від Wonderland Crafts. Ось така. Я наліпила ще один магніт, щоб крепше трималися. В мене тут голки, якими зручно вишивати вовняними нитками. Тобто такі з великим вушком, товстенькі. Мені треба ще парочку таких гольниць для того, щоб зберігати голки бісерні та голки звичайні тоненькі. Ось така вона гарненька, зручна. Мені подобається. Магніти тут дуже сильні. Тобто, якщо я вишиваю, в мене ця вольниця може стояти поряд, і я ось так кріплю голку з ниткою. Дуже зручно. Ось цей магніт не сильний, а ось ці по кутках хороші. І вишила собі, ой, втікає, вишила собі ось такий магніт. Це якби один виріб, один набір, але я використовую їх, ой, не можу, окремо. В мене є магніт маленький, я його чіпляю ззаду, а це в мене попереду. Одну частину я вишила в дві нитки, а іншу в три. Мені в три більше сподобалося, але то таке. Дуже приємна така відпочивалочка. За півгодинки вишилося, зібралося і тепер мене радує. Я не знаю, треба чи мені ще, але мені дуже сподобався такий виріб. Не просто магніт гарненький, а ще й зроблений своїми руками. Так, далі покажу вам ще ось такі в мене вишилися баночки. Це баночка з зіллям. Вона прикрашає восени декор, такий осінній декор. Дуже вона яскрава, така класна, об'ємна. Задоволена, що я їх вишила. Там їх взагалі-то в схемі є ще дві, поки що не дійшли руки. А оце в мене завершена серія таких маленьких-маленьких баночок. Це в мене літній декор. <laughs> Початок літнього декору, бо ще зовсім нічого мені вішати влітку. Тільки ось ця баночка. Я її вишивала на білому пластику, ось цю на прозорому. Все в мене закрито фетром. Цю на прозорому вишивала. Я дуже люблю прозорий пластик. А це в мене був залишок білої канви. От. Такі вони манюнькі. А далі в мене була купа ялинкових іграшок. До речі, зараз ми з вами їх перерахуємо. По-перше, це була Вірена. Дуже мені сподобався цей виробник. Самі заготівки в них класні. І заготівки, ось цей фетр добре вирізаний, все класно. Єдине, що в наборах немає бісеру, але бісер можна або підібрати самому, або замовити в них пак з бісером.
Ця сніжинка супер. Така вона трьохкольорова. І ось така зіронька. Зіронька була старої комплектації, тому фетру в наборі не було, я його вирізала сама. Можна було вишивати двосторонню, але не хотіла я дві сторони вишивати. Не бачу сенсу, на ялинці воно висить одною стороною. Ось ця стрічка була в наборі зі сніжинкою, а ось це я сама прикріпила. У мене був такий золотий дротик. Так, далі, що вам показати? <laughs> Покажу дерев'яшку. Ще одну. Це чарівна країна. Вироби дуже красиві у чарівної країни, дуже. Але заготівка мені подобається менше, ніж у Вірени. Сама заготівка у Вірени, на мій смак, краще. Теж фетр гарненький вирізаний. Ось ця додаткова зіронька тут чудова. І в мене тут пооблазили ось ці намистини. З бісером все добре. Ось цей синій бісер, як він мені подобався, коли я їм вишивала. Боже, він такий гарнезний. На відео цього взагалі не видно, але він супер, він такий блискучий. Просто фантастично блискучий. Далі вперше я спробувала набір від Сузір'я Єдинорога. Ось така зірка. Бачите, в мене зірок в цьому році ціла купа. Це був набір, тому основа акрилова входила в набор. Бачите, як багато тут викладної нитки. Це я вперше робила викладну нитку. Гарнезний бісер пришивався хрестиком. Ой, не видно. Залюбувалась сама. Мотузочка теж була у наборі, фетр теж був у наборі, тобто бери і вишивай. Єдине, що незвична основа, але до неї дуже швидко звикаєш, і викладна нитка. Ну, мені робилося дуже просто. Я спочатку так засумнівалася, боже, як я буду це робити, а потім взяла голку, і воно само все вкладалося. Спочатку зробила ось цю по контуру викладну нитку, зрозуміла, що нічого там складного, особливо на пластиковій ось цій заготівці, акриловій. Тобто, я так розумію, це та, котра гнучка така, бо в неї є ті, які не гнучкі, а ця така гнучка. От, бачите, яке в мене зіркове небо.
Так, далі покажу вам ось такий светрик. Це светрик з якогось журналу. Я знайшла схему в інтернеті. Вона там не дуже гарної якості, але видно. Там в журналі було 6 светриків, поки що я вишила один. Мені подобаються вони всі. І вони такі, бачите, велетенські. Мені подобається, як вона і на ялинці виглядає. І вишивалася досить так непогано. Єдине, що ось ці смужечки, там чи по два, чи по три кольори червоного, білий, сірий, отут таке скупчення хрестиків різного кольору, а все інше досить просто. Великі шматки одним кольором бери, зашивай. Тут ось такий гарненький зелений фетр, зелена мотузочка. Я бачила, люди роблять такий, наче вішачок. Ну, чомусь мені не захотілося, хоча виглядає досить файно. Я просто приробила мотузочку. Далі один із крайніх фінішів цього року. Це ось такий автомобіль від Кольорової. Ой, а чого ти? Отак. Дуже він мені подобається. Ось цей віночок взагалі. Я від нього балдію. Ось такий виворіт. Ну, що тут сказати? Швидка, приємна робота, дуже гарно виглядає на ялинці. Я задоволена. Я б хотіла ще щось від цього виробника. В мене є <laughs> зірочка, <laughs> не повірите. Тому, можливо, найближчим часом я б її вишила з радістю. А далі підуть ось такі янголята. Вони доволі різні, але вони янголи. Такі в них блакитні суконьки. Цей в мене такий блондин. Так, щось камера. Тут шкодую, що залишила чорний бекстіч. Грубо виглядає, мені не дуже подобається. Тут я зробила коричневий бекстіч. Мені подобається значно більше. От подивіться на крилах, наприклад. Ну, то, знову ж таки, на мій смак. Мені подобається коричневий бекстіч, а чорний якось грубо. Можна було і очі вишити темно-коричневим, хай би була з карими очками.
а не з чорними. І зробити коричневий бекстіч. Ось таке поповнення янголят на моїй ялинці. Отак. Далі, виявляється, в мене було аж два Санти в цьому році. По-перше, ось цей від Amishop. Це взагалі-то Dimensions, але вже їх не купити, тому Amishop. Такий кумедний. Ці ноги дзвонять. Написала імена <laughs> своїх родичів. Це в нього список тих, хто добре себе поводив в цьому році. Заклеїла білим фетром. Все приємно вишивалося. Ось цей кожушок його вишивається як шахматкою. Такі тут квадратики, 3 на 3 хрестики. Оце я не люблю. Квадратики, шахматки вишивати чомусь мені не подобається. Але оскільки робота невеличка, швиденько воно зробилося. Ось така мотузочка йшла в наборі класна. Так, бачите ви, вона така кручена. Мені подобається вона. Гарненькі пташечки, ялиночка. Все мені подобається. Ось ці сніжиночки гарно виглядають на його рукавицях. І те, що він ось такий музикальний, теж дуже класно. А другий Санта, взагалі-то він був перший, я про нього зовсім забула. Це ось такий Санта від Mill Hill. Це був мій перший Mill Hill. Я спробувала вишивати на папері, але на папері мені зовсім не сподобалось, тому я почала вишивати на пластику. Почала з капелюшка в дві нитки, і мені не подобається, як світить нитка. Звичайно, коли воно висить на ялинці, цього не видно. Капелюх я вишила в дві нитки, подивилась, подивилась, і усю бороду, обличчя я вишивала в три нитки, як вказано в наборі. Тобто тепер я Mill Hill вишиваю ось так, як в наборі, в три нитки, по пластику, нічого страшного. Вони маленькі, це не складно. Гарний такий бісер, вуса, шармік. Закрила фетром, приробила ось таку прозору мотузочку, щоб він не виглядав як самогубець. Чогось мені не захотілося таку якусь мотузочку йому, не знаю чому. А далі іграшки об'ємні підуть. Це ось такі дві іграшки. Зовсім різні.
Перша це кольорова, ось така об'ємна заготівка. Бачите? Тобто вишивається на двох шматочках пластику, вирізається по колу, а потім вставляється в цю заготівку, вона заклацується. Мені здається, я трошки капнула сюди клею, щоб воно... Ой, що це таке? Щоб воно трималося. Всі ось ці бантики, ось ця мотузочка була в наборі, тому вона дуже класно виглядає на ялинці. По-перше, вона в ній багато бісеру, вона блищить, а по-друге, вона така об'ємна, класна. Мені подобається. Це котра їх є двох розмірів, 7 см та 5 см. Ось ця 7-сантиметрова, вона, бачите, така, ну, не шар. А та, котра 5 см, вона прям шар. Ось така красуня. А це красуня, ой, вибачаюсь, їде там рятувати когось. Це Golden Key, такий леопардовий кубик. Основа була, можливо, ви чули, це такий тоненький пластик, прозорий. Я спочатку так не знала, з якої сторони до нього підступитися, а потім мені дуже сподобалось. Я б хотіла ще такий кубик, там є тигровий. От, збирала я його, довго збирала, бо не могла зрозуміти, як це правильніше зробити. А потім до мене дійшло оце кілечко, оця стрічечка, все було в наборі. На ялинці дуже класно виглядає, він сяє, він такий тактильно приємний, і м'якенький, і тримає форму. Тобто, якщо ви боїтеся таких виробів, не бійтеся. Воно класно вишивається. Зі зборкою, можливо, треба погратися, але воно того вартує. Цей результат, мені здається, вартий таких зусиль. Дуже класний кубик. І тепер хочу вам показати, зараз я це все посуну, <laughs> останню серію, так би мовити, в цьому відео. Це мій Хогвартс. В цьому році я завершила фігурки за перший рік проєкту і почала вже наступний рік.
Маска дракона, Патронус Северуса, колекція шляп Доббі, книга про чудовиськ. Це маска Полумни, М'яколап, це, боже, хрещений батько Гаррі перевтілювався в нього. Це собака Хагріда, кішка, в яку перетворювалась МакГонагал. Це тхір, в якого перетворили, як його зовуть, Драко Малфоя. Потім зовсім дріб'язок. Ось такі були. Ой, а в мене тут все поплило. Що я вам показую? Так, зовсім дріб'язок. Це зілля такі. Я сподіваюся, в майбутнього буде якийсь персонаж, якому я зможу пришити в руки ці зіллячка, щоб вони були доречні. Далі була Белатриса, і в неї в руках, та що ж таке з камерою? В неї в руках ось такий кинжал. Не розумію. О, так, видно. Кинжал. Це була додаткова фігурка, але я пришила їй в руки. Тобто, ось це, я так думаю, якесь зіллячко комусь буде доречно пришити в руки. От. Я так мрію. А якщо ні, то, на жаль, <laughs> будуть, так вони і будуть одинокі. Далі був Фенікс, котрого я пришила ось так, от посадила на руку Дамблдору. Але Дамблдора я вишивала у минулому році. В цьому році був Фенікс тільки. І останні дві фігурки на цей час. Ви їх бачили вже на каналі. Це Джині Візлі та Рімус Люпін. І так я така безсовісна, я ще не пришила їм руки. <laughs> Ще вони в мене без руки. Ось такі підсумки. Зовсім невеличкі, але я задоволена, є навіть оформлені роботи, це взагалі супер. Моя колекція ялинкових іграшок дуже гарно поповнилася. Ой, до речі, я ж хотіла їх порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І ось це все, це теж планується на ялинку.
Тобто ось це все вже висіло на ялинці. От ці занадто маленькі, вони не висять, а ці прикрашали гірлянду в мене. Отак от. Ну що ж, пишіть, як вам мої підсумки. Діліться своїми надбаннями за цей рік. Дякую за перегляд. Завітайте ще. До побачення. А ще забула показати вам роботи, котрі були подаровані, тому вони зараз не в мене. Я вам ставлю фотографії. По-перше, це такий клубочок з ниток <laughs> зі спицями від Wonderland Crafts. Я його завершила, це була остання робота цього року. Гарно вишивався, все класно, бісерочок залишився. Заготівка в цей раз мене порадувала, тому я задоволена. По-друге, це ось таке порося. Я його вишивала для сестри, сподіваюсь, воно її радує. <laughs> Це було парне порося до першого, таке з квітами, а це йому компаньйон. І третя робота, це теж для сестри. Я вишивала на трикотажній футболці вірш Сергія Жадана. Ну, сестра таки попросила, я й вишивала за допомогою цієї канви, котра висмикується. Не водорозчинна, а ту, котру треба висмикувати. І в три ниточки, чорними і червоними. Якось довго я прилаштовувалась теж до цієї роботи. Футболку мені довелося одразу пошити, а потім вишивати, тому, ну, було не так зручно, якби я вишивала тільки на поличці, а потім зшивала деталі. От. Тому, ну, швидко вишилося. Треба було. Я думала, що я така ділова і зможу без схеми, просто по тексту брати і вишивати, але все одно це зайняло дуже довго, багато часу, і врешті-решт мені довелося малювати схему і вишивала вже по схемі доволі швидко. От. Ну, ще раз до побачення.